І та команда, яка перша. Так, хлопці.
Сьогодні в нашому просторі на е, території е, літнього кінотеатру, який ми заснували шість років, ще шостий рік назад, вже зробили тут не тільки кінотеатр, а простір для відпочинку, для е, всяких заходів для дітей. Мене звуть Павло Гієнко. Ми з Наталією Гієнко разом це створили із декількома мешканцями, які нас підтримали. А сьогодні до нас завітала е, команда волонтерів «Змістовна», центр «Персона», який я теж представляю. Вони сьогодні проводять дитячі гутірки, змагання, аквагрім. А в кінці у нас, як завжди, буде багато років кінопоказ з мультфільмом.
Мне очень нравится, что вообще устраивают такое для детей, потому что, ну, что, вот чем им заняться? Нечем. А так хоть какое-то развлечение, вот, ну, приятные эмоции.
Враження чудові на, насправді. Дітям понамальовували це аквагрим, е, роздали цукерки, морозиво ми, на жаль, не отримали, чуть запізнилися. А так взагалі все дуже супер, мені все подобається.
Старт!